Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Третій президент України Віктор Ющенко вважає, що Юлія Тимошенко вкрала в країни 15 років демократичного розвитку. Таку заяву він зробив в інтерв'ю Дмитру Гордону. Колишній глава держави Віктор Ющенко наголосив, що у період з 2005 по 2010 рік Україна мала величезний потенціал для розвитку. Країна мала найвищі економічні темпи серед європейських країн, а щомісяця залучалося близько мільярда іноземних інвестицій. Гордон запитав після цього: Вікторе Андрійовичу, а ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що вона в нас забрала років 15, років 15 демократичного гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про 2005-2010, Україна мала найвищі економічні темпи в Європі. Нижче 7% приросту ВВП ми не опускалися. У нас були квартали, де 14% було. Кожний місяць приносив 1 мільярд іноземних інвестицій, відповів співрозмовник. Втім, Україна не скористалася шансом стати процвітаючою країною через дії деяких політиків. Так, Віктор Ющенко заявив, що Юлія Тимошенко посприяла економічному занепаду країни та вкрала близько 15 років розвитку. Третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю розповів, що у 2008 році 2 тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО, ПДЧ і воно ставиться у порядок дня, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про ПДЧ підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я шукав 2 тижні, сказав він. Тобто руками Юлії Володимирівни була створена величезна проблема. А уявляєте, як би все повернулося, якби Україна в 2014 та 2022 була в Альянсі? Як відомо, у січні 2008 року Україна надіслала тодішньому генсеку НАТО Яапу де Хоуп Схефферу документ, який ЗМІ назвали «листом трьох» – клопотання про надання Україні ПДЧ, які підписали президент, прем'єрка і спікер парламенту. Тимошенко його підписала після довгих тижнів сумнівів. У тому самому році екс-прем'єрка здійснила візит до Брюсселя, після якого, якщо Україна і мала якісь шанси отримати ПДЧ, вони розтанули остаточно. Відповідно до директив Ющенка, на зустрічі з генсеком НАТО прем'єр мала підкреслити не лише важливість поглиблення діалогу Києва з Альянсом, а й позитивні очікування щодо розгляду останніх українських ініціатив на саміті в Бухаресті. Важливість поглиблення Юлія Володимирівна підкреслила, але тільки в рамках інтенсифікованого діалогу. Тим самим, по суті, давши зрозуміти, що у приєднанні до ПДЧ особисто вона не зацікавлена, писали ЗМІ в лютому 2008 року.
Саміт НАТО в Бухаресті відбувся у квітні 2008-го. Україні у ПДЧ відмовили. Ба більше, третій президент України Віктор Ющенко заявив, що у часи його президентства процесу про автокефалію української церкви перешкоджали також тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Зокрема, Ющенко зазначив, що коли він спілкувався із патріархом Єрусалимським, то той переконував, що створення української помісної церкви є політичним питанням. При цьому, за словами екс-президента, перед цією розмовою питання створення помісної церкви обговорювала з патріархом Єрусалимським і тодішня прем'єрка Тимошенко, яка сказала йому, що він не квапився. В моєму житті, якщо ми говоримо про церковну стезю, це була одна із принизливих розмов, тому що патріарх мені декілька разів хотів нагадати, що, пане президенте, це у вас питання політичне – створення української помісної церкви. Цю установку піднесли як політичну. Я апелював до того, що, ваша святосте, подивіться, отам на вулиці 12 мільйонів, оті 12 мільйонів благають, вимагають відповідно до православних канонів мати свою національну церкву. Чому я, як пересічний громадянин, як вірний своїй церкві, не можу мати це благо, зазначив Ющенко. За його словами, були люди, які експлуатували церковне питання як політичний фактор. На жаль, але, можливо, від того ми і міцні, підкреслив Ющенко. Можливо, сьогодні, якби Тимошенко була ближче до влади, вона б підтримувала Пашу Мерседеса, а потім, коли наближалися вибори, як завжди перевзувалася та виходила з абсолютно інакшими гаслами. Часи змінюються. Ющенко вже давно не в політиці, а популізм та бажання Юлії Володимирівни електоральних балів нікуди не зникають. На щастя, українці давно вже усвідомили, хто працює на розквіт держави, а хто на свій гаманець. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.